Шановні пані і панове, з врахуванням такої важливої події, яку ми сьогодні хочемо відзначити разом з вами, разом з Олександром Максимовичем, ми встаємо обидва
Зрозумів.
і починаємо вас гратулювати.
Вже не вперше доводиться приймати вітання та нагороди головному редактору ен те ка Тамарі Приходько. Але кожна – це доказ того, що працюється не дарма. Першої медалі коломиянку удостоїли афганці. А шістнадцятого листопада в професійне свято працівників ЗМІ жіночі груди прикрасила друга – медаль за заслуги перед Прикарпаттям.
Не просто головного редактора, а одного з кращих головних редакторів.
Дякую.
Тамара, дякую за, за працю, за співпрацю, за ту велику вашу місію, яку ви робите вже скільки років?
Десять.
Десять років на цій посаді.
Дякую.
Удачі.
Дякую.
Дуже приємна несподіванка. Сприймаю цю нагороду не як свою особисту, а як нагороду колективу телеканалу ен те ка, тому що що таке редактор? Це людина, яка очолює творчий колектив. А наш творчий колектив найкращий і абсолютно заслужено отримав цю медаль, з чим вас і себе вітаю.
Такої ж відзнаки удостоїлися Галина Добуш, редактор обласного радіо. А грамоти від очільників Прикарпаття отримали оператори та технічні працівники регіональних засобів масової інформації.
Журналісти обзивають, називають дуже часто, що це четверта влада. І воно десь в деякій мірі так. Але я подумав, що журналісти не скільки четверта влада, скільки суддя суддів. Бо ви судите тих, хто судить когось. Але судді суддів повинні пам'ятати, що є генеральний суддя Господь Бог, який над нами всіма. І ви творіть, і ми будемо старатися створити добро разом для людей. Бо в цьому полягає основна місія людини. Бо крім професій, ще й найбільше звання – це людина. Тож будьмо людьми завжди і всюди.
Можу тільки побажати всього найкращого вам в житті. Міцного здоров'я, достатку, щоб ваша праця завжди поціновувалась належним рівнем. Зараз телебачення вступає в еру цифрового телебачення. Дай Боже всім нам дуже чітко, гарно, гнучко, м'яко пройти цей етап, щоб ви мали хороше, якісне, сучасне телебачення. Успіхів вам!